Коли ми випадково влетіли в якусь воронку в землі, мене та мій екіпаж зустріли літальні апарати, яких ми ніколи не бачили раніше. До нас наблизилися істоти, схожі на людей, але набагато більш високорозвинені. Президента повідомили. Наразі мене затримали, я перебуваю під суворим контролем згідно з положеннями про національну безпеку Сполучених Штатів Америки. Мені наказано мовчати. Ці записи з особистого щоденника адмірала Річарда Бьорда чудом просочилися до англомовної преси у другій половині 90-х років. Детальний опис цивілізації, що живе буквально в нас під ногами, не на жарт схвилював громадськість, адже записи належали не комусь божевільному, а поважному американському військовому пілоту з багатьма державними нагородами. Виникає багато питань, яким же чином під землею могла розміститися ціла цивілізація? Чи можна довіряти словам Річарда Бьорда? Найголовніше, і хто ж живе під нами? Твердження Річарда Бьорда про те, що він зустрів якийсь таємничий народ під землею, можна було б списати як повну нісенітницю, якби в історії не було прикладів таких поселень. У 1963 році мешканець Каппадокії вирішив навести лад у своєму підвалі. Чоловік зруйнував кувалдою одну зі стін і завмер від подиву. Перед ним відкрився вхід до якогось тунелю, а коли дослідники взялися вивчати цю знахідку, то дізналися, що тунель веде до таємничого підземного міста. Так було знайдено поселення Дерінкую. Його система тунелів утворює 18 поверхів і сягає глибини 85 метрів. Припускають, що в цьому багатоярусному підземному місті могло проживати близько 20 тисяч людей. Деякі археологи вважають, що найдавнішу частину комплексу побудували у 2000-ні роки до нашої ери хети, народ, що проживав тут у той час. Інші стверджують, що Дерінкую викопали місцеві християни у першому столітті нашої ери. Так чи інакше, настільки складна структура, безумовно, справа рук справжніх майстрів. Деякі підземні локації міста – це не лише переобладнані печери, а й вирубані в м'якому піщанику приміщення. Крім того, у Дерінкую є кімнати, для створення яких треба було обробити матеріал, що за твердістю нагадує граніт. Вчені досі не можуть зрозуміти, як люди того часу змогли прорубати так багато тунелів без залучення техніки. Також тут є і гарно спроєктована система вентиляції, підземні колодязі, загалом усе, щоб дати людям можливість перебувати під землею впродовж довгого часу. Серед приміщень підземного міста є й комори, і виноробні, і святилище. Можна сказати, що життя тут було навіть комфортнішим, ніж на поверхні.
А все тому, що в Каппадокії доволі екстремальні перепади температур. Зима холодна, а літо нестерпно спекотне. Зате під землею температура середовища постійна і помірна. Та найімовірніше, підземне місто створили, аби сховатися від армій завойовників. Археологи знайшли в тунелях міста велетенське кругле каміння. Вважають, що місцеві мешканці використовували його, щоб барикадувати вхід у підземне місто, коли до Дерінкую наближалися чужоземці. Крім того, система тунелів тут настільки заплутана, що розібратися в ній могли лише місцеві. І якщо хтось із ворогів все ж потрапляв до сховища, то блукав у ньому, поки не вмирав від спраги та голоду. Навіть сучасні вчені поки що змогли дослідити лише 10% підземного міста Дерінкую. Але це не так уже й мало порівняно з дослідженням підземель єгипетських пірамід. І це попри те, що ще в 1970-х роках дослідники почали займатися створенням мапи велетенського підземного комплексу, який вони виявили поблизу Мемфіса. А в 1994 році єгипетська влада підтвердила існування підземних сховищ і під Сфінксом. Але про подібні споруди давньогрецький історик-мандрівник Геродот писав іще у V столітті до нашої ери. Геродот стверджує, що єгипетські жерці навіть дозволили йому оглянути невеличку частину нескінченного лабіринту. Його було збудовано в часи правління фараона Аменемхета III в 19 столітті до нашої ери. Лабіринт містив 1500 кімнат і таку ж кількість підземних камер. Подейкують, що окрім гробниць для фараонів та крокодилів, які вважалися священними тваринами, у підземеллі також зберігається незліченна кількість сувоїв з таємними знаннями, що не повинні потрапити до рук звичайних людей. Саме тому тунелі, які ведуть від Сфінкса до підземної частини Великої піраміди, теж нагадують переплетені між собою мережива. Кажуть, що той, хто проникав у підземелля без спеціального провідника, блукав лабіринтами, неодмінно кожного разу опиняючись біля виходу. Отже, люди в давні часи дійсно могли будувати під землею цілі міста. От тільки Річард Бьорд казав не про одне поселення, а про цілу підземну цивілізацію. Але чи могла вона повноцінно вміститися під землею? Ви здивуєтеся, але й на це питання є цілком логічна відповідь. Ще з незапам'ятних часів люди вірили, що існує інший світ, який лежить під поверхнею нашої планети. Але через певний час про це стали замислюватися і науковці.
У 1692 році за цю тему взявся Едмонд Галлей, англійський астроном, геофізик, математик і метеоролог. Галлей висунув ідею про те, що Земля складається з порожньої оболонки завтовшки близько 800 кілометрів, двох внутрішніх оболонок та ядра. Ці оболонки розділені атмосферою, і кожна з них має власні магнітні полюси. І дійсно, якщо замислитися, найглибша свердловина, пробурена на сьогоднішній день, складає трохи більше 12 кілометрів, і ми насправді ніколи не бачили, що розташоване глибше. А можливо навіть хто? Адже найцікавіше, вчений вважав, що всередині Земля населена. Попри те, що судження Галлея були висміяні науковою спільнотою, у наступні століття все ж знаходилися дослідники, що намагалися довести цю гіпотезу. У своєму листі до Конгресу інженер Джон Клівс Сімс у 1812 році написав, що Земля порожня та всередині населена людьми. Він вважав, що наша планета схожа на спрощену версію багатошарової моделі Галлея. При цьому велетенські дірки на північному і південному полюсах нібито відкривають доступ до прихованого світу всередині. Ба більше, йому здавалося, що таку модель можна застосувати як до Землі, так і до всіх інших планет. І щоб це довести, він просив у Конгресу грошей на експедицію та 100 людей супроводу. Звісно, влада не дала на дослідження ні цента. Про цю гіпотезу фактично забули до 1908 року, коли американський письменник Уілліс Джордж Емерсон видав книжку під назвою «Димчастий бог». Автор стверджує, що його повість заснована на реальній біографії норвезького морського вовка на імення Олаф Янсен. Моряк розповів, що одного разу його корабель випадково заплив у незвичайну печеру у водах поблизу Північного полюса. Як виявилося, вона вела у надра землі. Після цього моряк нібито кілька років провів з істотами, що жили в підземному місті. Олаф описував їх як людиноподібних особин з ростом більш ніж 3 метри. За словами моряка, у цьому підземному світі було навіть своє власне сонце. Але розповіді Олафа надто слабкий аргумент для підтвердження гіпотези про порожню землю. Адже моряки відомі своєю любов'ю до вигадування різноманітних фантастичних історій, що нібито сталися з ними у морі. Теорії про порожню землю та людей усередині дійсно звучать божевільно. Але, як і легенди, вони цілком можуть нести в собі частинку правди. Що як всі ці свідчення насправді підтверджують записи пілота Річарда Бьорда? Тим паче, що беззаперечний доказ його слів усе ж таки був знайдений, причому вже в наші дні та за допомогою сучасних технологій.
23 листопада 1968 року американський космічний апарат ЕСА-7 зробив декілька знімків Північного полюса за повної відсутності хмар, і на них чітко видно велетенську чорну діру. Виникає питання, чому ж тоді знахідку досі не дослідили? Ба більше, на сьогодні будь-які польоти над Північним полюсом, у тому числі й дослідницьким супутникам, заборонені. Офіційна версія стверджує, що ці заборони – заходи безпеки, адже на полюсах слабка гравітація, тому сила тяжіння не здатна втримати літальні апарати. Але цілком ймовірно, що так від широкого загалу просто щось приховують. Згадайте, як агресивно відреагував Конгрес на спробу Бьорда розповісти про свій політ. То що ж такого незвичайного він побачив на Північному полюсі? Записи в щоденнику адмірала Річарда Бьорда про 19 лютого 1947 року спочатку виглядають цілком звично. Там пілот пише про те, що рано прокинувся і вже з 6 ранку готувався до нового дослідницького польоту над Північним полюсом. Річард був непростою людиною, він – член шляхетної родини з Вірджинії. Її коріння йде глибоко в 17 століття і подейкують, що представники цього роду й досі грають важливу роль у державних справах США. Крім того, він був не просто одним з учасників експедиції, а першою людиною, що дісталася північного і південного полюсів повітрям. У знаменитого адмірала друзі теж були відповідні. Едсел та Генрі Форди настільки захоплювалися полярними подвигами свого приятеля, що навіть фінансували експедиції Бьорда, які той проводив сумісно з ВМС США. Організація польоту на Північний полюс була на високому рівні і здавалося, що все має пройти добре. Але того злощасного дня, через деякий час після злету, Бьорд помітив невеликий витік оливи в двигуні, після чого літак потрапив у турбулентність. Пілот найімовірніше намагався впоратися з керуванням, аби не розбитися, але замість того, щоб упасти, його літак влетів у якусь печеру. Вилетівши з неї, пілот та його команда побачили гірський хребет, якого раніше не помічали на Північному полюсі під час своїх минулих експедицій. І тим більше дослідники не очікували замість снігу та криги побачити зелені долини і ліси, що розкинулися за горами. У певний момент Бьорд усвідомив, що не бачить сонця, але при цьому все довкола було освітлено якимось незвичним світлом. Далі в щоденнику написано, що радіо і навігаційні пристрої вийшли з ладу, а літак ніби кружляв сам собою. Коли він самостійно приземлився, команда побачила дивні рослини та незвичайних звірів. Деякі з них нагадували мамонтів. Бьорд пише у щоденнику, що до них стали наближатися якісь дивні літальні апарати. З них вийшли істоти, що нагадували людей.
Вони були високими, зі світлою шкірою, що переливалася злегка синьо-зеленим відтінком, як і всі місцеві водойми. У цих незвичайних людей були біле волосся та одяг. Коли вони заговорили, Бьорд якимось чином розумів їх. Вони пояснили пілоту, що той зараз перебуває під землею, і покликали його піти з ними подивитися, як живе підземна цивілізація Агарта. Люди там пересуваються на платформах без коліс та живуть у будинках із кристалів, тому їхнє місто сяє та переливається всіма барвами веселки. У своєму щоденнику він багато разів пише, що не може підібрати слів, щоб описати побачене, але одне йому було зрозуміло точно. Він зустрівся з цивілізацією, яка перевершила нашу в сфері науки, культури і технологій. Адмірала запросили до представника місцевої влади, якого він називає в щоденнику вчителем. Він розповів пілоту, що раніше агартійці уникали контакту з людьми і не втручалися в їхні війни. Але представники підземелля дуже занепокоєні тим, що раса людей навчилася користуватися силою атомної енергії, яка не призначена для людини. Тому після подій у Хірошімі та Нагасакі агартійці вирішили відправляти свої літальні апарати на поверхню, щоб вивчати людей та спробувати передбачити їхні злі наміри. Крім того, після 1945 року вони намагались спілкуватися з людьми, але до них поставилися вороже. Тепер Бьорд має передати застереження агартійців представникам своєї наземної цивілізації, адже вони, на думку підземних істот, вже майже досягли точки неповернення. Коли агартійці допомогли Бьорду та його команді повернутися на поверхню, той одразу ж задокументував усе побачене та почуте у своєму щоденнику, а потім озвучив повідомлення на зборах у Пентагоні. Але пілоту та його команді суворо заборонили розповсюджувати цю інформацію, а Бьорд, як професійний військовий, підкорився наказу. З того часу його постійно мучила таємниця, яку він міг би відкрити людству. Якби не публікація щоденника після смерті пілота, ми б ніколи не дізналися про цю подію. Але навіть зараз, коли записи Бьорда може прочитати будь-хто, я готовий побитися в заклад, що більшість з вас уперше чує про Агарту. Ба більше, дізнавшись про неї щойно, ви все одно неохоче вірите в цю історію, як в принципі і я. Адже насправді Бьорд був дуже суперечливою особистістю. Дехто вважає, що він не лише вигадав цю цивілізацію, аби зацікавити якомога більше інвесторів, але й сфальсифікував навіть свої польоти на Північний полюс. Інакше чому він не зробив жодного фото? Хоча в більшості джерел написано, що польоти все ж таки були, і під час одного з них відбувся нещасний випадок. Пілот отруївся чадним газом і навіть почав потроху втрачати глузд. Але що як владі США просто вигідно було виставити Бьорда у негативному світлі?
Підтвердити чи спростувати слова Бьорда і його дослідників можна лише в один спосіб – знайти вхід до Агарти. Знімки діри, гіпотези Галея, а також моряка і військового пілота свідчать про одне – місто може перебувати на північному полюсі. Існування Агарти якраз таки пояснює всі дивні речі, які тут відбуваються. Наприклад, дослідники відмічають, що температурою мірою наближення до полюсів чомусь підвищується. Це явище має назву полюсного потепління, і одним з перших про нього заговорив американський метеоролог Уільям Селлерс у 1969 році. А в північному полярному регіоні океану навіть виявили насіння рослин, яких, здавалося б, у такому холодному місті бути не повинно. Ба більше, виявилося, що айсберги навколо північного полюса складаються з замороженої прісної води, а не з морської. До того ж, на цих шматках криги вчені знайшли червоний пилок невідомого походження. Також підозри додає й той факт, що деякі види пташок мігрують перед зимою на північ. Навіщо тікати від холоду в ще холоднішу місцевість? Зазвичай орнітологи пояснюють це необхідністю пташок уникнути конкуренції за їжу з іншими пернатими, що залишаються в тепліших регіонах. Звучить трохи сумнівно, і це не останні можливі докази того, що десь на півночі може бути вхід в теплий край, де буяє зелень. Наприклад, вздовж узбережжя морозної Гренландії можна спостерігати так звані сплавні ліси. Це такі дрейфуючі ділянки з деревами, що прибилися до берега острова. Довжина деяких дерев сягає цілих 5 метрів, але звідки вони там взялися? Це ж саме питання виникає в археологів, що виявили в кризі на північному узбережжі Сибіру не лише мамонта, для якого це середовище є нормальним, але й слона, носорога, бегемота, а також лева, які можуть жити лише в теплих регіонах. А найцікавіше те, що в шлунку заморожених мамонтів знаходили тропічні рослини, що не ростуть у приполярних областях. Виходить, що Агарта з усім її розмаїттям тварин і рослин може бути десь поряд. Крім того, вхід до цього міста може бути не один і навіть не два. Це стало зрозуміло завдяки аналізу багатьох легенд про подібні підземні світи, що навдивовижу схожі, хоча зустрічаються в різних країнах. Наприклад, у буддизмі є розповіді про расу суперлюдей, що живуть у підземному світі зі столицею під назвою Шамбала. Це місце призначене лише для тих людей, що мають чисте серце і досягли просвітлення. Припускають, що вхід до Шамбали знаходиться в горах Гімалайського хребта, але при цьому він дуже гарно схований. Вважають, що потрапити туди можна лише за допомогою медитативної практики і прагнення до прозріння.
А тибетці і зовсім називають Шамбалу столицею тієї самої Агарти. Кажуть, що народ, який там живе, володіє знаннями і досвідом, що набагато перевищує людський. Те ж саме казав і адмірал Бьорд. Згідно з деякими езотеричними традиціями, існує мінімум 7 входів до Агарти. Три з них розташовані у Бразилії. Перший у водоспаді Ігуасо, другий у штаті Мато-Гросо, а третій можна знайти в місті Манаус. А в Еквадорі є печера, яка за місцевими легендами теж веде у підземелля, заселене надрозумними істотами. Вона розташована в місті Куева де лос Тайос, і в цій печері віком 200 мільйонів років знайшли декілька металічних пластин з гравіюванням. Розшифрувавши ці малюнки, угорсько-аргентинський вчений Хуан Моріц заявив місцевій пресі, що його можуть називати божевільним, але він упевнений, що під землею є вищі істоти. І це ще не все. В індійському місті Варанасі теж є дещо, що нагадує портал у підземний світ. Це колодязь Шешна, який місцеві жителі вважають входом до одного з таємничих міст світу Агарти, а саме Паталу. Згідно з легендами, там живуть наги, дивовижні розумні істоти, які можуть приймати подобу людини чи рептилії. Вони не часто являються людям і займаються побудовою підземних міст по всьому світу. Саме тому в Індії існує культ змій і драконів. Можливо, так у Індії бачать агартійців. У будь-якому випадку перевірити це фактично неможливо. Згідно з легендами, спустившись у колодязь і пірнувши в його воду, можна побачити величезні кам'яні двері з барельєфами кобр, які неможливо відчинити. Як би не називали представники різних країн релігій підземний світ і його мешканців, зрозуміло одне – всі ці історії не могли виникнути просто так. І якщо жителі внутрішньої землі настільки розумні, то могли замаскувати вхід до свого світу за допомогою унікальних технологій. Але що як насправді шукаємо не ми, а нас? Американський математик Мартін Гарднер стверджує, що наш всесвіт сам перебуває всередині іншого великого порожнього світу. Прямо зараз його істоти дивляться відео про те, як знайти вхід до підземного царства з дивними істотами під назвою «Люди», які неймовірно красиві та надзвичайно розумні. А в коментарях під цим відео пишуть: припиніть знімати про конспірологічні теорії. Це не наука, не існує ніяких людей, а автор відео – ідіот.